Чи замислювався ти колись, чому кажуть, що віра рухає гори? Це не просто слова, це про те, що всередині кожного з нас ховається сила, яка може змінити все. Уяви, ти стоїш перед величезною перешкодою. Може, це хвороба, втрата роботи чи просто важкий день. Серце стискається, а думки шепочуть «не вийде». Але що, якщо ти повіриш не в диво з неба, а в себе, в свої сили? Наука це підтверджує. Ефект плацебо показує, як наша віра може зцілювати тіло. Коли ми віримо в щось, чи то пігулка, чи власна мета, мозок виділяє речовини, що зменшують біль, додають енергії. Це не обман, це реальна сила розуму. Пам'ятаєш історії людей, які одужували проти всіх шансів? Вони вірили. І ти можеш. Я знаю, як це боляче, коли життя тисне. Я розумію твої сумніви, вони роблять нас людьми. Але саме в цих моментах віра стає мостом. Почни з малого, скажи собі «Я можу». Повір у крок за кроком, бо гори не рухаються самі, ми їх долаємо, крок за кроком, з серцем, повним надії. Ти не сам. Віра рухає гори, бо вона рухає тебе. Спробуй сьогодні і побачиш, як світ змінюється. Дякую, що дивишся. Підпишись, якщо надихнуло.